Ну що ж, друзі, ми повертаємось до етеру на годиннику 11:32, і це означає, що пора розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу, і наші гості з нами вже і сьогодні не на телефонній лінії, наживо з нами у студії.
Саме так?
Ну, а я прошу вас приєднатись на наші соцмережі, щоб їх і побачити, а саме Facebook сторінку Радіо РАІ, вебсайт rai.ua, ну і потім ви ще це на YouTube ТРК РАІ побачите, а саме Уля з нами сьогодні в гостях приїхала до нас зі столиці.
Так, привіт-привіт.
Вітаннячка тобі.
Привітик, привітик. А я зараз вже не в столиці, а я поруч з вами у Львові. <laughs>
Ну,
А, уже перебралась трішки.
Та.
О.
ти вже перебралася, ти вже переїхала до нас ближче.
А чому? А чому переїхала?
Так, до речі,
Отут уже розкривай деталі.
Ну, тому що в Києві було гучновато, та і я так вирішила трошечки відпочити.
певні є обставини. Ага. Угу. Значить, таке в мене відчуття, що ти все частіше і частіше будеш до нас у гості, то приїжджати із своїми новими прем'єрами. І я так думаю, що той мікрофончик, який в нас у студії стоїть біля сцени, також буде в повному твоєму розпорядженні.
Не просто так він там стоїть.
Отже, давно ми з тобою не чулися, не бачилися. Хочеться запитати одразу, які в тебе протягом цієї осені відбулися зміни? Що ти була?
Ну, крім того, що ти переїхала. Так, от уже детальніше.
Так, крім того, що ти переїхала по факту.
Ну, це така радикальна для мене зміна. Ну, а в принципі, зміна оточення, якось відфільтрувалися люди, з'явились нові люди, тому, ну, та.
Угу. Вже в Львові, я так розумію, так? Угу. Які площадки ти в Львові для себе відкрила? Я так відчуваю, що також ти вже там... Це скільки часу, до речі, приїхала?
2-3 місяці я ще не встигла так сильно.
Ага.
2-3 тижні, хтось так казав.
Давайте. Хтось так до сих пір ще, до речі, нагадує.
<laughs> До речі, є така річ. Так, і ти щось для себе вже пробувала, десь виступала. І як тебе приймала там публіка? Чи ти ще не виступала?
Більше я зараз катаюся по Україні. Наприклад, нещодавно був конкурс в Одесі від Радіо Сільпо, і там приймала участь, змагалася за те, щоб заспівати гуртом з Адамом.
Так. Ага, так.
О.
От, так що та, танці зі мною повільно.
Повільно в мене асоціація зразу. Угу.
От, але нічого, пройшла у фінал, не виграла, але я сподіваюся, що я йому запам'яталась, і я сподіваюся, що це колись відбудеться, тому що у нас був такий конект.
Так, але? Слухай, все одно зараховано. Так. Ну, це вже таке, позакулісні історії, який там був конект, не будемо <laughs> уточнювати.
Це вже добре. Так. <laughs> Розкривати всіх деталей.
Так. Слухай, будемо зараз говорити про осінь. Зазвичай осінь є таким форматом, коли в людей виникають якісь такі депресивні стани.
Осіння депресія накриває.
Так, а в когось навпаки, і мені здається, це тебе безпосередньо буде стосуватися.
Якраз другий варіант більше до тебе підходить.
Другий варіант в плані, що не депресія, а якраз переосмислення думок. Якраз я так потихеньку Слухаючи твій трек ексклюзивно, зараз також будемо і слухати, в тебе скоріше не депресія, а переосмислення твоїх думок і, скажімо так, на певний момент зменшення ритму життя. Тобто трішки призупинити, подумати про це, підзарядитися і go дальше. Чи в тебе це відбувалося? В треці зрозуміло, а от особисто в тобі?
Ну, наприклад, я творча людина, і я також люблю зловити осінню якусь хандру, але насправді це мій особистий антидепресант, пісня, яку я створила.
Угу. Угу.
Тому я сподіваюся, якщо це резонує мені, буде резонувати і слухачу.
Слухай, а коли в тебе от якраз оця хандра, цей депреснячок лапає, скажімо так, яким чином ти виходиш? Ну, ми всі люди, так, зрештою, тим паче творчі люди, вони люблять деколи заглибитися більше, ніж буде треба, так, і як ти виходиш із цього стану?
Я рефлексую, я починаю писати пісні, які потім перетворюються в альбом. <laughs>
Угу.
Головне себе витягувати з дому. От, кудись на концертики, кудись в кіно, кудись з друзями, бо вдома можна чахнути, а так, витягуючи себе, трошки легше.
Угу.
Ну, я думаю, тобі ще зміна обстановки теж додала свого, бо Київ це так, все, я тут біжу сюди на роботу, туди біжу робити справи, туди приїхала у Львів, так, а посиди собі, відпочинь,
Ну так. Почилити.
Та-та-та.
походи, погуляй, і можна потім подумай, випий кави, ну, а потім можна і працювати, так.
Подумай. Трек напиши. Так. Можна і працювати. От якраз про трек будемо говорити, тому що от коли я переслуховував... Ні, давай так, давай по традиції будемо говорити. Перше, трішки розкажи про свою композицію, і потім ми традиційно будемо давати і свої рефлексії, свій фідбек, і будемо розбиратися до дир, що ж там відбулося.
Ну, особисто для мене цей трек – це коли ти хочеш трошечки від цієї метушні
Відійти?
відійти і побути трошечки наодинці з тими, хто дорогий твоєму серцю. Тому для мене ця пісня саме про затишок, про такий теплий чай і домашню таку атмосферку.
Комфорт. Угу. Угу. Слухай, ти так сказала про такі інтимні моменти. Як там серце, що там, як там є, хтось з Львову знайшов. Якщо переїхала, то мені здається... Ні, по-перше, давай так, ти сама переїхала чи ні?
Я сама
Ти сама
Угу.
переїхала.
Ну, то серце шукає батіра.
переїхала, значить, за 2-3 місяці, можливо, Богдан, та ситуація змінилась, ще не змінилась?
Ще ні.
А, ще ні. Мені дуже подобається, імпонує, що ще ні. Ні, не поки що ні, а ще ні. Тобто з дня на день то має відбутися. Ну так, що я особисто для себе відчув? Себто це ж є домашній такий осінній філософський лофт. Я довго підбирав, як це правильно пояснити, але для себе я це прописав, щоб я не забув. І такі думки тебе в певному форматі накривають з тим позитивним настроєм. І скажи, будь ласка, от коли в тебе відбувається це саме переосмислення, чи ти творче задоволена своїм життям чи ні? Творче.
На зараз
На зараз, станом на зараз, так.
Так.
дуже задоволена.
Угу.
Готується ще одна прикольна пісня, хіт.
Так.
От, ні.
В такій же композиції, які... Ага.
А, тут уже буде інший стиль.
<laughs> Взагалі, я вважаю, що це моя найпозитивніша пісня,
Так.
Угу.
тому, та.
Ця що вийде.
Так, це що буде?
Угу.
Ні, ця що зараз.
Це що зараз?
А, ця що зараз?
Це найпозитивніше?
Та. Потім далі ми йдемо по ліриці.
А.
<laughs>
Ага, повертаємось назад.
Угу. Так.
Так. Тому почуваю себе класно, готуюсь до альбому. Сподіваюся, що колись випущу акустичний альбом і вже маю якісь наміточки і буду це реалізовувати. Тож думаю, що колись приїду до вас презентувати саме альбом.
Класно, я би не проти, навіть якщо ти би приїхала із своїм повним складом, якщо не помиляюся, там збірна якась така.
Там уже назбирали, та.
Яким чином ви комунікуєте?
Та.
Якщо не помиляюся, розкажи трішки там про гурт. Ну, це не гурт, це, мабуть, виконавці, які там були, хто грав з збірних форматів.
Та.
Там насправді в мене ще як такового гурту немає, але дехто приймає участь, типу там, от в мене гітарист з Індонезії, от звукорежисер в мене зараз в Німеччині, я у Львові, басист в Дніпрі.
Немає, але... Так, ось. Так.
Ну і так ми
Яким чином ви...
Так, де
комунікуємо.
Яким?
ти їх знайшла?
Як? До речі, як знайомство? Угу.
З кимось знайома особисто, когось взагалі ніколи в житті не бачила, знайшла в інтернеті, сподобалось просто, як людина грає, написала.
Угу. І ком'юніті пішло.
Та.
Угу.
Просто важливо розуміти, що ти хочеш, давати якісь референси, і можна дистанційно працювати. Але, звичайно, мені ж хотілося б вже мати свою команду, але мені дуже важливо, щоб це були люди, які будуть заохочені, які будуть на ентузіазмі, от, для яких буде важливий мій проект, так само, як для мене. Ну, можливо, не так само, але ну, відсотків на 90 вони будуть горіти.
Угу. Імпонувати.
Та.
Угу.
Кльово, кльово. Ну що, я пропоную перейти саме зараз до прем'єри, і ми потім будемо повертатися, тому що, як завжди, з мене бліцики саме для тебе, і вони будуть відповідати саме твоєму треку.
Ну, а ми переходимо до ексклюзивного прослуховування, бо треку, до речі, на YouTube ще немає.
Тому готуйся, а ми слухаємо.
Але за це ми зараз ще поговоримо, а саме Уля «Влюблятись в осінь».
Угу.
Слухаємо.
Давай з тобою разом наодинці влюблятись в осінь і купляти мед. Давай з тобою пройдемося містом, а наше тіло нагріє теплий плед. Не треба зайвих слів, просто дивись на мене. Відчуй мелодію буття, побудь щасливим десь тут на хвилину. Твій індикатор відчуття.
А інші не кажуть, дурні думки про них і так все скажуть. А я хотіла б жити, як у фільмах, ховаючи важливе десь в пітьмі. І давай з тобою разом наодинці влюблятись в осінь і купляти мед. Давай з тобою пройдемося містом, а наше тіло нагріє теплий плед. Давай, давай, влюблятись в осінь. У-у-у. Давай, давай, влюблятись в осінь. Давай з тобою разом наодинці влюблятись в осінь і купляти мед. Давай з тобою пройдемося містом, а наше тіло нагріє теплий плед.
Ну, а це була Уля «Влюблятись в осінь». І ти, напевно, якраз дослуховувала трек, і я з Андрієм якраз зайшов в переговори, який це жанр, бо ти кажеш, що це софт-поп, такий R&B.
Так.
Мені чомусь це віддає моментами lo-fi, але поєднаний з R&B і трішки оцього такого солу, мотиву від солу.
Ну, мені взагалі форматом блюзу навіть трішки нагадало.
Та, трішки блюзу є.
Насправді, модернізований блюз, щось на
Так.
Ну, насправді, блюз, він більш таки ліричний.
кшталт того. Так.
Тут я навіть думаю, що це якийсь лаунж, можливо.
Ну, лаунж так.
Лаунж.
Ну, дивіться, ми говоримо про одне те ж саме, тільки іншими словами, так.
Іншими словами.
Але по факту, я думаю, слухачі також будуть оцінювати. До речі, то про кліпчик ми говорили. Богдан, кліпа немає, якщо не помиляюсь, там є муд-відео, якщо я не помиляюсь.
Так.
Так.
Саме так, воно уже є.
Буде лірик-відео.
Буде лірик-відео.
О.
Так.
Коли і що там буде, доведеться тобі, ти вже не відвертишся, тому що якби ти була на телефонному зв'язку, то так.
Так, що там буде, хто там буде, коли це буде.
<laughs> Так не вийде. Ага.
Ну, насправді, там буде просто файний малюнок.
Угу.
Дизайнерка дуже крута працювала над цим малюнком. І будуть слова, текст. Тому що я Хочу показувати слухачам і робити свої треки більш цікавими. Не на всі треки маю змогу знімати кліпи.
Так.
Але от на наступну пісню плануємо кліп, там уже задумка, ідея.
Угу.
Тому я думаю, що просто треба трошечки почекати, і ми реалізуємо дуже
Так. Ну, зараз
Угу.
крутий проект.
будемо також говорити, трішки будемо тебе змушувати відкривати певні таємниці, в якому стилі, і що, і як, і коли його чекати. Проте, як обіцяв, зараз ми трішечки невеличкий бліц.
Невеличкий бліц.
Дивись, тут вже не так, як минулого разу було, типу, що по факту все, що перше приходить в голову, так, але це повинно бути максимально постаратися швидко, можна думати, часто є, але він стосується осені, зрозуміло, так як і твій трек стосується осені. Ти готова?
Окей. Так, давай.
Супер, давай, бодь.
Починаємо.
Отже, символ осені. Що це? Це є фрукт такий, а точніше ягода. Який символ? Що на городі збирають? Який символ осені?
Гарбуз?
Гарбуз, добре.
Так.
Що відзначається з 31 жовтня на 1 листопаду?
Хеллоуін.
Хеллоуін, правильно.
Правильно.
Скільки місяців залишилось до початку нового року?
2?
Два. Які? <laughs> Я вже тобі...
Листопад
Так.
Так.
і січень.
І? Ні.
Майже. Ти близько.
Грудень.
Так.
Грудень, саме так. Значить, переведення годинників відбувалося з 25 на 26 жовтня. Ми переводили його вперед чи назад?
А я це завжди путаю, до речі.
У мене автоматично.
Так.
Так.
Вперед, давай вперед.
Вперед. Ні, назад, одну годину відкинули, нормально.
Назад, окей.
Яка тварина восені запасається горішками?
Білочка.
Білочка. Вино, мед, гвоздика, цитрус. Що це?
Глінтвейн.
Глінтвейн. А тут вона зразу так бабехнула.
А тут навіть не задумувався.
Так, який найдовший місяць осені цього року? Осені. У нас є 3 місяці, який найдовший, як ти думаєш?
Так.
Листо?
Ні, ти якраз в цьому місяці перебуваєш в жовтні, саме так, 31 день.
Ні, в жовтні. <laughs> Окей.
Також, який символ Октоберфесту у Німеччині? Символ – це напій.
Бір. <laughs>
Бір, пиво, саме так. Головний осінній ворог двірників, які прибирають на дворі листя.
Листя.
І останнє, як називається коротке осіннє потепління по-народному? Коротке осіннє потепління. Є дідове літо, а й бабине літо.
Бабина літо.
Саме так, супер.
Так, відкрили для тебе нову таємницю. Молодець, ти майже одне тільки неправильне, але я, до речі, дуже часто сам путаю, коли я ту годину переводять чи вперед, чи назад, я прокидаюся, все одно не виспався, нема різниці.
Так, впоралися. Знаєш, є такий анекдот, типу, а підскажіть, будь ласка, котра година, а коли ти не розбираєшся, в тебе, допустимо, йдуть не цифрові годинники, так, а аналогові, як по форматі. Ви подивіться, бо я дуже-дуже спішу. Я, <laughs> типу, я не розбираюсь, якось схалявлю. Ну, проте ми дуже добре розбираємося, що ти вже готуєш.
Коли має вийти твій іще наступний то трек?
Який ти називаєш хітом.
Так.
Я думаю, в грудні. Я думаю, десь через місяць-півтора.
Угу.
Місяць-півтора. Ну, умовно.
Ну, може, трошки та.
В січні, <laughs> так як ти казала раніше.
<laughs> Та.
В середу або в грудні.
Як варіант. І, зрештою, він буде, напевно, десь на різдвяну зимову тематику, чи там буде щось інше?
Ні-ні-ні.
Не класика, так?
Це лірика, я по любовній тематиці поки <laughs> не відходжу.
Виступаєш. Поки не вляпаєшся в хорошому сенсі в цю всю історію, правильно?
Ну та, не можу я оце небо, Новий рік, ще щось.
<laughs> Так.
От мої пісні об'єднують якісь романтичні історії, я їм ділюсь, і це моя фішка.
Поки не йде. Слухай, класно. Це дуже класно дивитися на тебе, якраз коли в такому позитивному, яскравому настрої, так як і твоє пальто, якраз під жовтень в тому числі. Хочу запитати, щоб ти давала поради, давай так, ну не три, давай аж 5 порад, як вийти із меланхолічного формату. От особисто ти.
Як вийти з осінньої депресії?
Так.
Окей,
З нашим слухачем, звісно ж таки.
Там.
добре, давайте так. Треба ходити на концерти,
Раз.
Угу.
витягувати себе з дому.
Особливо до тебе.
Раз.
Треба готувати собі якісь смаколики.
Два.
Треба знаходити собі якісь нові хобі, заняття, які будуть відволікати.
Good. 3.
Дивитись якісь підкастики про успішних людей. Це буде надихати, мотивувати.
4. Музхаб, допустим, на РАІ-радіо з тобою.
4. До речі.
<laughs>
Угу.
Там.
Так.
І п'яте останнє.
І п'яте.
Має бути щось таке потужне.
Так.
Потужне прямо.
Угу.
Комунікувати з людьми, ділитись і обмінюватись ресурсом один з одним.
Угу. Кльово, кльово, кльово. Я думаю, що так, ці поради ми обов'язково будемо врахувати.
Враховуємо.
Ну і ще будемо просити в тебе побажання нашим слухачам сьогодні ніч.
Бо вже останній день жовтня і ніч на Хеллоуін.
Так, і ніч проти 1 листопада на Геловін, так?
Так.
Незважаючи на те, що Хеллоуін вважають таким
Пасмурним?
злим трошечки, я бажаю всім добра, світла і побільше теплих обіймів поруч з близькими людьми.
Ну, відносно. Так, супер, супер, дуже тобі дякуємо. Ми тобі, в свою чергу, бажаємо, щоб ти відкривала для себе нові площадки саме у Львові, тому що Львів, повір, він тим унікальний, як і Франківськ, як і ми ще можемо з Львовом дуже добре потягатися, я тобі скажу в хорошому сенсі того слова. Є площадки, де люди насолоджуються такою лофтовою камерною музикою. Не важливо, скільки там буде людей, головне, що вони прийшли, вони послухали, вони оцінили. А ти, на мою думку, пишеш саме такі тексти.
Дякую.
Тому я тобі бажаю, щоб ти і Львів собі відкрила як нову нішу, і Франківськ. А там, дай Боже, іще більше буде.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами сьогодні і ні, не на телефонній лінії, а наживо.
Наживо.
Наживо у студії з нами була Уля. Дякуємо тобі, що до нас прийшла, зарядила настроєм. Ну і чекаємо наступного треку.
Обов'язково. Ми трішки дякуємо тобі, трішки до музики, і обов'язково вже з наступної годинки до вас будемо повертатись.
Всіх обіймаю, дякую.